Цьогорічний парад вишиванок, присвячений Дню Незалежності України, обіцяє бути яскравим. двадцять четвертого серпня всі шанувальники вишиваного національного одягу зможуть у ньому покрасуватися або просто помилуватися ним. Основним ініціатором заходу є Закарпатський обласний осередок Всеукраїнського громадського товариства «Бойківщина двадцять першого століття». Лемки, бойки, гуцули зберуться всі, кажуть організатори.
На самому конкурсі кожен учасник, який прийде, буде мати змогу виступити. Це буде чітко проговорено у положенні, яке затверджено спільно управлінням освіти Ужгородської міської ради, Закарпатським осередком Всеукраїнського громадського товариства «Бойківщина», Союзом українок міста Ужгорода, Товариством краян Рахівщини та Товариством Лемківщини. Тобто спільний проект «Моя родина Україна», який передбачає конкурс автентичного фольклору та сучасної естрадної пісні.
Сам парад складатиметься з кількох етапів. Почнеться все з театральної площі двадцять четвертого серпня о тринадцятій нуль нуль. Там глядачів розважатиме музичний гурт «Гудацька тайстра». Під веселі святкові українські народні пісні відбуватиметься аукціон поцілунків. Цього разу лотами аукціону будуть поцілунки в щічку вродливих дівчат у вишиванках. На гроші, зібрані від аукціону, придбають подарунки для учасників другої частини параду. З театральної площі святковою ходою парад переміститься до Закарпатського музею архітектури та побуту, де відбудеться офіційне відкриття параду.
Місто Ужгород є не надто людним, таким собі камерним європейським містом, де саме на державні свята або якісь невеликі такі події, які зазначені навіть у календарі нашої держави, небагато людей виходить на вулицю, а відповідно, можливо, немає такого глибокого розуміння, що таке, зокрема, незалежність України, що таке поняття незалежність, і у більшості випадків плутають це поняття із кон'юнктурою, із різними соціально-економічними тенденціями, які неминучі в молодій державі. А саме поняття незалежність України е, має дуже вагоме значення.
О чотирнадцятій нуль нуль розпочнуться конкурси першої української пісні «Моя родина Україна». За віковими категоріями шість-десять років – молодша група, дванадцять-п'ятнадцять – середня та від шістнадцяти років і більше – старша вікова група. Оригінальні традиційні та створені за сучасними тенденціями вишиванки оцінюватимуть у конкурсі з бабусиної скриньки за такою схемою: демонстрація вишиванки, далі її історія та фотосесія. Розташується в Музеї народної архітектури і побуту і вулиця народних майстрів. Домовлено також, що в цей день маршрути в Ужгороді під номером один, чотирнадцять, десять та двадцять один безкоштовно перевозитимуть людей у вишитих сорочках. Отож, приходьте на свято родинами, приводьте друзів, адже таку унікальну прикрасу, як вишиванка, одягнеш не кожного дня.